Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Світовий шок, мирний план, який розмаже РФ, уже на столі. Україна змогла протиснути своє. 800 тисяч військових ЗСУ і іноземний контингент розгортають сили у ці хвилини. США і Європа такими рішучими ще ніколи не були. Польща заряджає винищувачі для України. Доленосний візит Зеленського у Варшаву. Німеччина підносить оборонку до небес. На Донбасі стартувало дещо феєричне. Сили спеціальних операцій дали сигнал. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Екстрено мирні зусилля під керівництвом США набирають обертів. Сполучені Штати, Україна та європейські партнери погодили близько 90% положень мирного плану, однак територіальні питання залишаються невирішеними. Київ очікує на 5 документів та гарантії безпеки. Москва ж у цей час знову висуває ультиматуми. Тим не менше, президент Зеленський зробив рішучу заяву, яка змінює усе.
Зараз ми знаходимося серед найбільш інтенсивних та сфокусованих переговорів заради миру від початку цієї війни. Ми не говоримо про паузу чи про тимчасове, непевне рішення. Ми працюємо тісно з партнерами, щоб нарешті завершити цю російську війну проти України.
Терміново неочікуване продовження у питанні ухвалення миру. Армія Європи та США в Україні. Британія та Франція готують війська для розгортання на тлі нового раунду переговорів США.
Іноземні сили використовуватимуть допоміжні функції, зокрема сприятимуть відновленню боєздатності української армії, забезпеченню безпеки повітряного простору та підтримці стабільності в морських районах, включно з проведенням операцій на території України.
Ба більше, план гарантій безпеки від Європи передбачає постійну військову підтримку та збереження чисельності ЗСУ до 8 сотень тисяч військових у мирний час, механізм контролю припинення вогню під керівництвом США з міжнародною участю та реагування у разі нового нападу, інвестиції у відновлення України та компенсацію збитків. При цьому російські активи в ЄС залишаються замороженими і підтвердження підтримки вступу України до Європейського Союзу. Екстрено Польща вривається у бій і таки насипає авіацію для України. У Міністерстві оборони країни оголосили про кількість мігів, готових для передачі до ЗСУ.
Заступник міністра національної оборони Цезарій Томчик заявив, що робота з передачі Україні польських бойових літаків Міг-29 стосується 6-8 літаків, які мають бути виведені з озброєння польської армії до кінця грудня.
Зауважмо, що остаточне рішення стосовно літаків ще не ухвалене. Тим не менше, усе може змінитися вже цього тижня під час візиту президента України Володимира Зеленського до Варшави. Польща ж готова піти на такий крок в обмін на можливе придбання українських технологій безпілотників. У цей же час не відстає й Німеччина. Берлін запропонував новий 10-пунктний план співпраці із Києвом у сфері оборонної промисловості. Документ передбачає, що Україна і Німеччина будуть тісніше співпрацювати у сфері досліджень та спільних підприємств.
Буде розглянуто питання спільних закупівель оборонного обладнання українського виробництва для захисту повітряного простору НАТО в рамках європейської ініціативи «Небесний щит», зокрема безпілотників-перехоплювачів.
У серці передової продовжуються запеклі битви. Ядро фронту розпалилося не на жарт. У Куп'янську ситуація для росіян погіршується. Пропагандисти не стримують емоцій.
У Z-каналах черговий плач через ускладнення обстановки. Тиснуть з півночі й півдня. Логістика сиплеться, дрони літають далі, ніж хотілося б, а місто чомусь не звільняється.
Втім, це й не дивно. ЗСУ вдалося зробити неймовірне. Прорвалися до річки Оскіл і оточили росіян у Куп'янську. У кільці опинилося понад 200 загарбників.
Завдяки злагодженим силам оборони ми перекрили повністю логістику до окупантів будь-яку, ані провізію, ані евакуацію, ані медикаменти, ані нічого. Зараз вони намагаються доставляти щось, що їм може бути потрібним за допомогою дронів, але це питання теж вирішується поступово. Завдяки вдалому плануванню цієї операції ми змогли досягнути таких результатів.
Кремль розносить генерала Валерія Герасимова і Генштаб РФ через провалені дедлайни у Куп'янську і Покровську. Партизани злили шокуючу правду.
Офіцери, які повертаються з відряджень у Генштаб, повідомляють, що в кабінетах головного органу військового управління РФ панує хаос. Генерали відкрито обговорюють жорстку прочуханку, яку їм влаштували зверху.
Тим часом росіян наздоганяють люті удари помсти від наших і на території тимчасово окупованої Донеччини. ССО мінуснули надважливу техніку противника і особовий склад.
В населеному пункті Благодатне ССО відпрацювали по місцю зберігання РСЗВ БМ-27 «Ураган» та місцю розташування екіпажів зазначених систем. Крім того, в районі населеного пункту Покровське здійснено ураження місця накопичення особового складу противника.
Екстрено ЗСУ дали сигнал – початок звільнення Криму. В окупантів підгорає розгромні удари, яких росіянам вже не вдасться уникнути. Армія РФ роззброюється на очах усього світу. Тимчасово окуповані території переживають етап турбулентності. Наступний на вихід Донбас. Наші, схоже, починають розгортати мегаоперацію. Перші деталі про це не пропустіть далі.
Крим і Донбас повертаються додому. ВСУ переходять до активної фази звільнення окупованих територій. Удари припали по цілях в окупованому Донецьку. А слідом і Крим. ЗСУ послідовно вибивають тил і управління російської армії на окупованих територіях.
Например, то, что на территории полуострова Крым уничтожаются средства ПВО, вынуждает россиян постоянно на Крым отправлять новые единицы техники для компенсации потерь. Они не производят на сегодняшний день столько техники в категории ПВО, сколько уничтожается либо повреждается каждый месяц. И они вынуждены эту всю технику стягивать с других позиционных районов.
13 грудня хвиля дронів обрушилась на весь Кримський півострів. Вибухи не вщухали протягом 2 годин. А в ніч на 14 грудня наші військові вразили дві бази з паливно-мастильними матеріалами та дорогоцінну радіолокаційну станцію для систем ППО.
В самом Крыму позиционные районы, они находятся в замкнутом пространстве, что облегчает нам работу по особо дорогостоящим, редким и уникальным таким средствам, как РЛС. Недавно была уничтожена РЛС «Каста», после этого была уничтожена РЛС к С-400 «Триумф». Это единичные экземпляры. Чтобы создать одну такую РЛС, необходимо было российскому военно-промышленному комплексу до полугода и более.
Також ЗСУ атакували поїзд з паливом для російської армії та місцевий НПЗ. Як результат, у Сімферополі вже повідомляють про дефіцит пального.
Вот такие пироги.
Українські сили методично вибивають військову інфраструктуру, яку Росія використовує для ведення війни.
В действительности это куда более глобальное в перспективе влияние на обороноспособность, а именно обороноспособность России. И в какой-то момент она не способна себя будет вообще защитить в воздушном пространстве, либо держать оборону даже на сухопутных каких-то локациях. То есть именно к этому все и идет.
В Донецькій області сили спеціальних операцій знищили ворожу станцію РЕБ та центр підготовки операторів БПЛА. Кожен такий удар – це не просто знищена військова інфраструктура і техніка, а й збої в управлінні, постачаннях і плануванні російських військ.
Все это играет неотъемлемое значение, в первую очередь в том, чтобы мы повышали свою обороноспособность, если мы говорим о материковой части Украины, а если мы говорим об глубоких ударах в тыловые зоны под территорией той же самой Российской Федерации или временно оккупированного полуострова Крым, то это истощение уже внутреннего российского ресурса.
Окрім ударів, на самому Донецькому напрямку продовжуються активні бойові дії.
Те участки, которые на временно оккупированных территориях потеряют поддержку средств противовоздушной обороны, они будут наиболее уязвимы для ударов с воздуха. Тот, кто заполучает доминирование в воздухе и господство в воздухе, значительно облегчает продвижение сил на сухопутном плацдарме.
Такі операції – це не просто спроба позбавити Росію пального чи техніки. Це може бути частиною підготовки українських військ до контрнаступу.
В перспективе это и речь идет о том, что мы готовим в будущем свое контрнаступление. И именно под это контрнаступление мы должны выполнить целый ряд условий. Среди них полное истощение российских средств ПВО, полное их уничтожение, чтобы господствовать в воздухе. И это может быть и Донецкая область, это может быть и Харьковская область, это может быть Запорожье, это может быть Херсон.
Кожна нова серія обстрілів показує зростання можливостей української армії та зменшує шанси противника закріпитися на окупованих землях. І далі більше.
По сравнению с 22-м, 23-м, 24-м годом, 25-й стал пиковым и рекордным по количеству применения разного типа и модификаций ударных дронов, а также применением ракетного вооружения. Я думаю, что в 26-м году мы увидим совершенно другие показатели, куда больше.
Гучний обвал: Росія тріщить по швах. Люди більше не ковтають брехню, а військова машина, якою Кремль лякав світ, виявилася порожньою оболонкою. Сухі цифри б'ють болючіше за санкції. Економіка країни-агресорки котиться до прірви, резерви тануть, а реальні провали ховають за істеричними заявами із Москви. Протести, саботаж, відкрите невдоволення режимом. Гроші більше не рятують, їх просто бракує. Здається, таймер уже запущено. Коли ж настане момент, після якого імперію вже не склеїти, про це вже за мить.
Росія вступає в найважчий період війни, і все через економіку.
Вирішили, що, обираючи всі інструменти, все-таки чесніше, зрозуміліше та надійніше просто вибрати це збільшення, сподіваюся, тимчасове, але підвищення.
Путін продовжує переконувати свій народ, що в нього все під контролем і все по плану. На фронті нібито успіхи, а економіка нібито росте. Більше того, він сміливо заявляє, що Росія готова навіть до війни з Європою, якщо це знадобиться. Але насправді ситуація дуже далека від комфортної. На фронті це яскраво продемонструвала ситуація в Куп'янську на Харківщині.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск.
То есть все, закончили целиком?
Так точно, город находится под нашим контролем.
При цьому Куп'янськ не був захоплений, а навпаки, російські військові там потрапили в оточення. А в економічній сфері проблема яскраво проявляється різким підвищенням податків, адже для продовження війни потрібно звідкись брати гроші.
Відповідний урядовий план також вже підготовлений. Це дуже важливо. Ми це кілька разів обговорювали у зв'язку з підвищенням ПДВ. Нам потрібно зробити так, щоб нічого не пішло в тінь, щоб все працювало легально і щоб відповідні надходження йшли до бюджету.
Експерти сходяться на думці, що російська економіка вступає в найважчий період з початку повномасштабної війни.
Зараз Росія з країни бензоколонки перетворилася на країну, яка імпортує всі ці нафтопродукти, в тому числі завдяки санкціям і завдяки перельотам українських безпілотників, які зупинили там 20% російської нафтопереробки.
Збільшення військових витрат більше не стимулюють економіку, а дефіцит бюджету зростає, незважаючи на те, що РФ не має іноземних інвестицій та кредитів. Навіть Китай не допоміг.
Поїздка Путіна в Китай і прохання його китайських товаришів видати РФ стабілізаційний кредит в китайських юанях закінчилися нічим. На даний момент Росія не має механізмів зовнішніх запозичень. І останній фонд, яким вони покривали бюджетний дефіцит, починаючи з 22-го року, фонд національного багатства, зараз майже вичерпаний. Вони почали війну з 12 трильйонами у фонді. Зараз у фонді менше 2 трильйонів.
Путін настільки хотів повернути Радянський Союз Росії, що навіть не помітив, як затягнув свою країну на це дно.
Розумієте, чому ми говоримо, що в Росії ситуація ще гірша? Тоді Радянський Союз, за великим рахунком, виживав за рахунок величезних зовнішніх запозичень. Якщо подивитися на динаміку боргу Союзу за останні 7 років, то перед його розпадом він зростав практично в геометричній прогресії. Російська Федерація наразі не має зовнішніх запозичень і відрізана від міжнародних фінансових ринків. Розпад Радянського Союзу стався не тому, що було повстання, так, не тому, що була революція, а тому, що економіка просто не витримала.
Тож Кремль змушений підвищувати податки та збільшувати внутрішні запозичення, що сприяє інфляції.
Підвищення податків на бізнес – це все одно, що різати гуску, яка несе золоті яйця. Якщо ми з вами подивимося на ситуацію, яка сьогодні існує в цивільних секторах російської економіки, то це повний кошмар.
Незважаючи на репресивну систему, незадоволення населення зростає, особливо в регіонах. У регіони гроші не виділяються.
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Мы, жители аварийных и предаварийных домов, проживающие Свердловская область, город Серов, обращаемся к вам с криком в душе и со слезами на глазах.
А Путін своїми податками просто вбиває малий бізнес. Також підприємці просили Путіна не підвищувати податки. Але не лише малий бізнес постраждав від кризи. Цього року в ЗМІ неодноразово з'являлася інформація про те, які великі підприємства почали скорочувати штат через те, що не можуть виплатити зарплату людям.
Мы коллектив подразделения Нижний Тагил, компании работаем на объекте строительства
Ми, команда Нижньотагільського підрозділу компанії «Новалекс», працюємо на будівництві третьої черги Волковського родовища, будівництво збагачувальної фабрики з переробки мідно-залізисто-ванадієвих руд поруч з містом Кушва Свердловської області, де ми зараз знаходимося.
строительства фабрики железа Волковский ГОК вблизи города Свердловской где и находится.
Повідомляємо, що дана організація не виплачує авансів та заробітної плати протягом 2 місяців.
Доводим до вашего сведения, что данная организация уже 2 месяца не выплачивает аванс и заработную плату.
Той же АвтоВАЗ, який Кремль хоче видати за гордість російського автопрому, втрачає працівників. Лише з вересня АвтоВАЗ урізав зарплати зі 100 тисяч до 50. Скасував премії та понаднормові. Люди почали тікати з підприємства, а машини випускаються в жахливому стані, ламаються в автосалонах.
Ну, він уже заіржавів у вашому салоні. Він не іржавий, але що це?
Криза торкнулася і такої важливої сфери Росії, як атомна. В Ульянівській області близько 300 атомників страйкували через невиплату зарплати, відмовилися працювати далі.
Последнее время с июня месяца у нас пошли задержки зарплаты. Из месяца в месяц это идет на месяц, на полтора, соответственно, задержка отпускных, командировочных.
Раніше щось подібне зробили працівники ГРЕС в Примор'ї. Вони ночували на станції, навіть погрожували кинутися з дахів. А все через те, що зварювальники, електрики та монтажники змушені були піти на крайні заходи протесту проти невиплати зарплати. І це лише кілька випадків із сотень інших. Кремль намагається вичавити зсередини країни якомога більше грошей, тому вже лунають ідеї щодо податків для бездітних. Якщо вони не підвищують народжуваність, то нехай теж платять.
То нехай, платіть, рідненькі, що?
Тогда пускай платить родные. Что?
Податок на гідну старість, якщо ви не хочете мати дітей.
Налог на достойную старость, если вы не хотите иметь детей.
Відсутнє зовнішнє кредитування. Навіть Росія, як країна-бензоколонка, змушена імпортувати нафту. Усі експерти шоковані такою політикою Кремля.
Що вже говорити про стан російської економіки, коли Центробанк офіційно оголосив, що починає розпродавати свій стратегічний запас золота?
Що цікаво, настрої людей чітко показують, що вони не готові так жити далі. Як показують соціологи, 88% росіян вже хочуть закінчення війни. Хоча ще в 2022 році більшість підтримували Путіна. Але сьогодні зв'язувати пояси доводиться всім – і заводцям, і простим росіянам, і навіть військовим. Адже попри мільйони, обіцяні за вбивства в Україні, російські військові часто залишаються ні з чим. Війна вже не викликає гордості чи оптимізму серед населення, і в Кремлі це прекрасно розуміють. Але чи завадить це Путіну затягнути свою країну вниз і потонути в цій війні?
Коли ми говоримо про Російську Федерацію, потрібно розуміти, що те, що там зараз відбувається, надзвичайно близько до того, що було в Радянському Союзі, у тому числі й щодо найжорсткішої диктатури. Це стосується дуже серйозного посилення правоохоронних і каральних органів. Тому я б не створював великих ілюзій, що завтра Росія заворушиться і вийде на якийсь великий протест.
Тому Путін не міг придумати нічого кращого, ніж як забезпечити спокій, щоб люди навіть і не думали про протести та заворушення.
Знаете, какие
Направления бюджета 26 года Федерации самое большое
Чи знаєте ви, які напрямки бюджету 26-го року в РФ отримали найбільше збільшення фінансування в порівнянні з 25-м роком? Це поліція, це охорона і це російська пропаганда. Загалом на 26-й рік на пропаганду планують збільшити у 1,8 разів. Це мільярди рублів.
1,8 раза увеличение финансирования 26 года.
Кремль посилює тиск на людей, але при цьому він розуміє, що припинення війни або скорочення військових витрат не вирішить відразу всіх проблем, тому що економіка країни опинилася в залежності від військової промисловості. І тоді коло замикається. Мир створить нові труднощі, а продовження війни пробиє потрійне дно в економічній кризі. Раніше країна, що розвивалася, тепер загнала себе в кут. Схоже, Путін і сам тепер не знає, що з цим робити, тому він продовжує брехати. А росіяни продовжують терпіти, щоб не злити царя-батюшку Путіна.
У ці хвилини Кремль знову грає із вогнем. У Придністров'ї фіксують підозрілу активність, яка виглядає як підготовка до нового сценарію Москви. Регіон стрімко входить у фазу нестабільності. Росія може готувати ще одну точку тиску – політичного або військового. Чи намагається Путін у такий спосіб відкрити новий фронт і дестабілізувати ситуацію біля кордонів України та ЄС? І чим це може обернутися для самого диктатора? Відповіді на ці питання у сюжеті вже за мить.
Москва активізує дії в окупованому регіоні Молдови, щоб перекинути ресурси України на частину, де може бути нова загроза від російського анклаву. У військові частини квазіутворень викликають резервістів, а на складах розконсервовують озброєння.
Речь зашла о неоднократных задержаниях и многочасовых досмотрах жителей Приднестровья в Кишиневском аэропорту. Приднестровская сторона потребовала от Молдовы прекратить давление. Жалобы на действия молдавских властей поступают и в Общественную палату Приднестровья.
У Придністров'ї розгорнуто виробництво БПЛА та центри навчання операторів дронів. Про це заявляв і Олександр Бужорян, мер міста Леова, у вересні.
За нашою інформацією, Росія намагається організувати виробництво безпілотників на території Придністров'я. Ми маємо конкретні назви двох заводів у Тирасполі. Йдеться про Молдавізоліт та Електромаш.
Прокремлівська газета «Комсомольська правда» називала інформацію про виробництво дронів у Придністров'ї фейком.
Я искренне заинтересован в нормальных добрососедских отношениях и в отсутствии конфликта, как с Украиной, так, конечно же, и с Молдовой.
Москва перекидає в Придністров'я агентів спецслужб, яким дане завдання сіяти хаос шляхом інформаційних операцій та здійснювати провокації. Російська Федерація сподівається дестабілізувати обстановку в Молдові та на кордоні з південними регіонами України. Через дії росіян ризик проникнення диверсійних груп на територію нашої країни зростає. У разі потреби Кремль зможе використати накопичені ресурси для ескалації.
Что касаемо отношений с Российской Федерацией, они более прозрачные, более понятны лично для меня и более стабильны.
Кремль сформував там державу з ізольованою банківською системою, неконвертованою валютою та гігантським рівнем корупції. У Придністров'ї чи не кожна друга компанія належить олігарху Гушану.
Который контролирует значительную часть экономики ПМР. По некоторым данным, Шериф обеспечивает поступление в бюджет региона больше 50% налогов, а на предприятиях холдинга работают десятки тысяч человек. Еще в 2015 году Гушана называли одним из самых богатых людей на постсоветском пространстве, а его состояние оценивалось в 2,1 миллиарда долларов.
Україна заморозила активи Гушана через постачання його компаніями товарів та послуг для військово-промислового комплексу Росії.
И по данным Агентства госуслуг Молдовы на 2024 год Молдавизолит продолжал поставки в соседнюю страну. Украинское следствие утверждает, что товары или услуги предприятия «Молдавизолит» поступали в структуры российской оборонной системы, которые производили вооружение, использованное в войне против Украины. Это создает юридическую связь между активами, связанными с холдингом «Шериф», и российскими военными операциями.
Це черговий удар по путінській військовій машині. До цього ударом стало те, що після припинення постачання газу від «Газпрому» на початку 25-го року у Придністров'я він надходить тепер з «Молдова-Газ».
Энергетический кризис в Приднестровье, который спровоцировал экономический кризис, Продолжается, и он угрожает превратиться в настоящую гуманитарную катастрофу.
Крім ресурсів, якими підкуповував Путін свій анклав, він надавав Придністров'ю політичну та військову підтримку, маючи там свій військовий контингент.
Следует детально разобраться, что представляет из себя оперативная группа российских войск, и предложить соответствующие решения для демонтажа этой структуры. Но в то же время на левом берегу есть и так называемая Приднестровская армия. На улице Манойлова, номер 12 в Тирасполе есть так называемое Министерство госбезопасности, которое является неким аналогом КГБ или НКВД, держит в страхе жителей левого берега. Есть разного рода какого-то спецбатальоны.
Сепаратисти озброєні градами, дронами, вертольотами та танками. Росія також може мобілізувати цивільних придністровців, яким Путін роздав російські паспорти.
Вся российская группировка войск, которая там находится, она, ну, кроме, может быть, высшего офицерского состава, она сформирована из местных жителей. Поэтому там у них и благодатная почва, там пропаганда точно такая же, как в России, точно с детского садика там они маршируют, одеваются в военную форму.
Кишиньов планує вступити до Євросоюзу найближчими роками. Для цього молдавська влада зобов'язана зайнятися врегулюванням конфлікту на Дністрі.
Щодо реального врегулювання конфлікту в Молдові, ми зобов'язуємося сприяти переговорному процесу, в якому візьмуть участь як придністровська сторона, так і міжнародні партнери, що підтримують нас насамперед Європейський Союз, Сполучені Штати та Організація з безпеки і співробітництва в Європі.
Щоб залишити свого ставленика при владі, Росія розпочала гібридну операцію, пов'язану з проведенням так званих виборів президента ПМР у 26-му році.
Россия выступала и продолжает выступать гарантом приднестровского урегулирования.
Головною метою Путіна в Придністров'ї залишається те, щоб зробити Тираспіль знову залежним, покращити імідж місцевих проросійських керівників та непомітно збільшити чисельність військового контингенту в регіоні. Ось так замість своїх економічних та політичних проблем Путін займається мілітаризацією на окупованих ним територіях.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.